Woo -hoo. Woo -hoo. There's a suitcase here. There's a suitcase on it's top very... of us. Angelina's gonna be running behind us because there's no space for her. <laughs> Getting ready. There's suitcases behind us too. And they have a wheel on their right side. That's so crazy. We are we arrived at the camp and we are waiting for the program to start. Like we got goats around us. <laughs> That's so cool. Улыбочку. <клес> как ваш завтрак? Леп, чай, всему голова. А ты чего не кушаешь? Да, я поеду. Поеду. We are out here with the children. Сейчас буду́м робити зарядку. зарядка. Берему зарядку. Exercise, sweetheart. Yes, Hi guys! They're really excited. <laughs> do you know my name? <laughs> do you know your name? <laughs> yes. My yes. name. What is your name? <laughs> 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 And my name is Vlada. Vlada. Right. Are you ready to begin the camp? Yes. Yeah. Okay, let's pray. Hands together. i know. God, thank you for today and the second day of camp. <speaking in Spanish> пришлось добавить немного новых правил. Они просто взяли и начали перекидывать мяч через пол поля. Я им сказал, типа, ребята, не так мы делаем. on the way to sunday morning church yes ma'am yes Тому що ти біла. yourself <laughs> <laughs> look at this your cameraman yeah wow, wow. you guys look everyone me. say hi. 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 hi look over there i'm not just buddha i'm a З Германии. Да, да. Germany, Germany. Wow. It's It's nice. Nice. is Polish. Африканский бананы. Вкусный банан. Не такой как Fred Meyer. Да. Африканский. Африканский. Банан Букей.

Да, sugar cane, это сахарный тростник, и они нам его сейчас режут. Мы его попробуем. Жаль, что она... нам завязывают. Какие-то полезные вещества содержатся для зубов. Ще піостається. Да, не білий становиться. Літів на все. Сьогодні нас другий день дитячого кемпа, третій день, останній. One, no one should go on the swing. He's already very weak. You will fall down and break yourself. When I pull his rooster tail, he is out. <laughs> Begin and three, two, spread out. Everybody, spread out. Got <laughs> here. Now, now go, now go, go, go catch someone. Run, run, run. Go, go, go. <laughs> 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 okay I'll take it thank you <laughs> Okay Hey last two people standing Oh yeah <laughs> Good job Yeah. Они вам его так не вам порвут. Они <вам> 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 En, to, tre, gå! Дитячий кемп вже закінчився. А я! А ну, Влада, покажи свій. А так ми йдемо назад до нашого будинку. Ось сяду, ми тут цілий ручейок зробили. Це Африка, не безпокоїть. Ні, мать, здесь є вода. Ми отак йдемо. по болоті. Ми приїхали сьогодні в парк на сапарі. Да -да. Поки нічого не видно. Ну, тут так багато обізян. Взагалі багато одна. Ми тепер приїхали на водопад. Адже свовко трохи подрімали. Ось побачимо водопад. Бояли, бояли. Бояли. Все, ми вдягнулися в церкву. Зараз ждемо бода-бода. Бода-бода це такий транспорт, на якому ми передвигаємося. Козочка. Тепер у нас Є? фотосесія. Вашу? Вашу? Ми зараз йдемо на молодіжку. Ми трохи опоздали, бо в нас був мітинг. А скільки воно починається взагалі? Ну так? ну так, ми готувалися на завтрашній день. 走。 У нас на на вечерю матоки Це такі зелені банани і вони будуть Будемо ще спробувати. Вона знаю, що картошка. так ну, картошка я. Матоки на карто як інше. Тільки що це як банани, матоки. Ну, подіво дуже смачна. Реально як картошка. Якразно, якразно картошка, да? так? нас сьогодні перший день молодіжного кемпу, Але я тут на трішки стоюся, бо тоді мені, мене забирають. Я буду їхати переводити, ми будемо відвідувати доміки. Ми готуємося до молодіжного кемпу. Ось Давід. У нас усього тут реєстрація. Зараз будемо роздавати сніданок. На сніданок у нас хліб і чай. Я, кстати, трохи свій голос потіляла, накричалася, наспівались багато. Ну, да. То я тепер тихіше говорю. Ми зараз їдемо до спонсорських дітей. Ми їм даруємо подарунки. Я буду як переводчик. Тут у гандійці вони говорять в основному по-англійськи то я буду переводити з руського їм на англійський. Wow. Ми йдемо до наступних спонсорських дітей. Ну, там дитина вроді. Okay, really you. And they are praying for you. Они хотят, чтобы имя Бога прославилось в твоєму доме. Вони хочуть, щоб ім'я Божого було благословлене в твоїй житті і в твоїй житті. І вони моляться за всю вашу сім'ю. Так, північний терміновий дві. Да. У да, мене в сім'ї цього разу Бог. Так, цей раз я з Оксаночкою. Ура! Тепер <реш> я не сама. Ну, воно, вони десь там ходять. Да. А ми тут ззаду, я просто як переводчик. А Оксана просто а я просто зі мною. Вона просто зі мною, щоб скучно не було. Та нам скучно і так не буває тут yeah. в Африці ніколи. You Ось так росте джакфрут. Ам Настя. Досвід, окей. Я найс. Прийшли назад в кемп. И мы шеем сумочки с девчатами. This is so cool. I'm done. У нас сейчас позит. I Ваня, опять я могу кладу. Don't tell

마키와바라. <목소리> <목소리>

And now we'll get brown. Who has brown? Everyone has brown? Так. <coughs> сьогодні ми з Ангеліною вели а, що ми сьогодні вели? А, урок для дівчат, ми вели а, біблійський урок а, про любов і а, віру. Поки ми проводили урок. Тут молодь все грає ігру водну. Привіт! Нам треба було раніше скемпуйти. Нас послали піти на ринок. Купить ананасики, фруктики, бананчики. На завтрашні проект з дівчатами. Сьогодні ми красили. Вчора ми шили. <гум> і завтра ми будемо о, там щось робити з фруктиками. Ну, Ви побачите це потім. Зараз ми ходимо по ринку. ринку. Ринок поки що пустий. Зараз тут мало людей. Навірно, і за користь. Патра, патра, па. Окей, зівери мають. Три. Анона. Можна? Ну, ви за. Мені рад. Але, але. Але. з дороги. Вкусний. Вкусний. Так. Thank you, thank you. Щоб ви поняли, 2000 шилінгів це десь менше, ніж 50 центів. Да. Десь Ну, я ще я ще з математику робити не буду. Але no, це дуже-дуже like дуже, дуже дешево. Десь менше, да, менше ніж 50 центів. We're gonna Okay, well, we're gonna get going. It was good when, seeing when you. We will come back. We will come back. We will buy more. Okay. Thank you. Ну. No. Mm -hmm. Такий тяжовий мене. Зараз ми все покажемо, що ми купили. Ринок-чек. Yeah, okay. <laughs> да. <hall>. <laughs> ми купили на ринку банани, менші банани, сахарний траснік, сок, ножі, бо у нас буде проект з дівчатами. Passion fruit, манго. У нас апельсини. І це все вийшло 50 тисяч шилінгів, а в доларах це 13 13,5 доларів. 13 за це все ми потратили. Так, да так. -да. Ми заплітаємо коси. У мене теж такі будуть скоро. А ну Ану, покажи. Шакіра, шакіра. з дівчатами ми проводимо конкурс хто зробить кращу таріт з фруктами вчасно ти годин. Будемо судити. Third place is this team. Now for second place, drum roll. Drum roll. This team. Okay, now first place! First place! This team! <laughs> <laughs> <Okay>. <laughs> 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 yeah, very nice! Cool. <laughs> <laughs> I can't! my more? I can't accept that. Is the No! No! <laughs> У нас зараз буде молодежна вечірня програма. Welcome і ми, <laughs> ми будемо вести цю програму. Ось у нас список. ми будемо вести програму. Волонтери, one, okay, one more volunteer. Anybody else? Проводимо ігру. And... Сьогодні недільний день. Ми з Ангеліною збираємося в церкву. І диви на наші коси. У Мене теж тепер такі. Такі розкошні прям коси. Косички, <рапирам> <рапирам> космічки. <рапирам> пішли в малесенький поход на ну, таких камінь. Тут видно все. Все, все. Йдемо далі кудись на якесь озеро. Ага. Uh -huh. Ведворю. Аромат. Дій. Тут стежки немає. Так що ми робимо свою стежку. Now just we. Зараз 5 5:00 вранку. Ми збираємо наші чемодани. Ми вже будемо виїжджати з Бояли Юганда. Брао, um, у нас ще 5 ранку. Ми вже не в Бояли, ми в Кампалі. І ми зараз на крафт маркеті. Сьогодні наш останній день в Африці. Все. Тут все вручну. Ручна робота. Я тільки що то дивилася. — дивилась. <серкнення> It's okay, разом купимо. Yeah. Це ми зараз скільки подарунків привеземо додому. Mm. Yeah? These... Там нокорічного для мами. Mm. Ой, я нашу вчину. <серкнення> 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 Вручна робота. Куча всяких без Ми зараз в ресторані. Я забула засняти, але ми були в ресторані і ми вже поїли. Ось наші тарілки. Було, щоб ви знали, було дуже вкусно. Але ми, не, ми вам не покажемо їду. Тому що ми забули засняти. Бо Вона тут вже зети Ми да. просто тільки помолили, зразу атакували ці сторінки. Ага, ніж немає. Все, вже немає. Ми вже в аеропорту сідаємо на наш самоліт в Інста... Істанбул. Істанбул. Турція. Самоліті. Ми їдемо в Турцію. Ну ми там тільки на два часи. На два там тільки. Ух ты, ти. Ух ти. Це ми прямо на вулиці. Оце туди. Данное ощущение очень многождать, чем.